Доброго дня. Так, доброго дня, Зоряна Миколаївна. Ви нас чуєте, бачите, так?
Доброго дня, чую, бачу.
Гаразд. В залі присутні 8 членів комісії в складі Першої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, наявний кворум. Оголошую засідання комісії в складі Першої палати відкритим. Повідомляю, що в залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Сидорчук Ангеліна Миколаївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Оголошую перелік питань, внесених для розгляду на засідання комісії. Перше. Про відрядження судді Селидівського міського суду Донецької області Каліщук Зоряни Миколаївни, в якому було оголошено перерву 2 жовтня 2024 року. Друге питання про відрядження суддів до Франківського районного суду міста Львова, оголошено перерву 16 жовтня 2024 року. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань? Немає. Прошу проголосувати за і затвердити оголошений перелік питань. Колеги, за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питання про відрядження судді Селидівського міського суду Донецької області Каліщук Зоряни Миколаївни. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати про явку осіб у засідання з цього питання.
Дякую. Зоряна Миколаївна до нас доєдналась. Я вам хочу повідомити про те, що вирішується питання про відрядження судді Селидівського міського суду Донецької області Коліщук Зоряни Миколаївни. В залі присутні члени Першої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Пасічника, Чумака, Волкової, Духа, Кидисюка, Коліуша, Сабадаша, Сидоровича. Чи є потреба в роз'ясненні вам ваших прав, чи відомі вам ваші права?
Немає потреби, мені права зрозумілі.
Дякую. Чи будуть у вас відводи членам палати?
Немає відводів.
Дякую. Доповідачем цього питання є я. Коротко доповідаю питання. До комісії надійшло повідомлення Державної судової адміністрації України 3 вересня 2024 року про необхідність розгляду питання щодо відрядження суддів Селидівського міського суду Донецької області до іншого суду того самого рівня і спеціалізації для здійснення правосуддя у зв'язку із зміною територіальної підсудності судових справ цього суду. Територіальну підсудність було змінено на Кіровський районний суд міста Дніпропетровська. Рішення Вищої ради правосуддя від 24.08.23 у Селидівському міському суді Донецької області визначено 11 посад суддів, фактично перебували на посадах 4: Капітонов, Каліщук, Хацько, Черков. Комісія 2 жовтня прийняла рішення внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Черкова Володимира Геннадійовича до Кіровського районного суду міста Дніпропетровська терміном на один рік. У розгляді питання щодо відрядження суддів Селидівського міського суду Донецької області Капітонова, Каліщук і Хацько було оголошено перерву. Також було встановлено під час попереднього засідання комісії, що суддя Хацько перебуває у соціальній відпустці, і наразі ці обставини тривають. Суддя Капітонов вперше був призначений в 2016 році, і наразі закінчився строк його призначення на 5 років, не здійснює правосуддя, наразі ці обставини не минули. Суддя Каліщук на той момент не здійснювала правосуддя, наразі ці обставини вже змінились. Відповідно, ми можемо щодо судді Коліщук розглянути питання про відрядження. Чи будуть до мене у членів комісії питання?
А призначена указом президента останнім, да? В жовтні.
Зараз скажу.
16.10 я бачу.
Угу, так. Так, якщо до мене не буде питань, то, будь ласка, Зоряна Миколаївна, ви подали кілька клопотань до комісії. Можу я їх зачитати, можете ви їх оголосити.
Гаразд.
Мені немає різниці, можна.
Ну, давайте я зачитаю коротко, а ви, якщо буде необхідність, прокоментуєте чи щось додасте. Було надано клопотання вчора, 19 листопада 2024 року, в якому Зоряна Миколаївна просить розглянути можливість відрядити її ближче до Львівської області у зв'язку з станом здоров'я близької особи. Надані додаткові документи, з ними члени палати мають можливість ознайомитись. Щодо цього клопотання, чи є у вас якась додаткова інформація?
Немає. Додаткової інформації немає з цього приводу. Єдине, що друга дисциплінарна палата теж сьогодні розглядає моє питання, де я подавала участь у конкурсі на відрядження до Житомирського районного суду Житомирської області. З цього приводу я теж заявляла клопотання, я не знала, як правильно поступити, я з цього приводу теж заявляла клопотання, чи відкласти або змінити порядок денний.
Гаразд. Зоряна Миколаївна, ну, суть вашого клопотання така, що воно має бути не окремо розглянуто, а розглянуто під час розгляду по суті взагалі питання про ваше відрядження. Тобто я думаю, що ви не будете наполягати на тому, щоб ми окремо якось розглядали це клопотання. Це за великим рахунком, да, ваше прохання щодо вирішення питання по суті вже. Ну, надано було клопотання про проведення ВКЗ, воно задоволення, суддя бере участь у відповідному режимі в засіданні комісії. Також було надано клопотання про відкладення розгляду питання щодо мого відрядження у зв'язку з зміною територіальної підсудності судових справ до вирішення питання Другої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо відрядження суддів до Житомирського районного суду Житомирської області або вирішити питання про зміну порядку денного у зв'язку з тим, що я бажаю брати участь у режимі відеоконференції. Щодо цього клопотання, чи будуть у вас додаткові пояснення?
Немає.
Гаразд. Колеги, ну, це питання таке більш процесуальне, ми його маємо вирішити, я думаю, що окремо. Чи будуть якісь питання в зв'язку з цим клопотанням до судді? Нема питань. Отже, я пропоную в закритому... Є питання? Да, будь ласка.
Доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, ви в одному з своїх клопотань зазначаєте, що, ну, мали би намір працювати в суді, який територіально наближений до місця знаходження вашої близької особи, так? Це територіально, я так розумію, Львівська область чи якийсь окремий район?
Ні, Ну, це не обов'язково Львівська область. Ну, я ж не знаю, де є вакансії на даний час. Я просто просила б, щоб ближче було до Львівської області. Може бути і районний центр Львівської області, може бути сусідня область. Тобто це не є так настільки вже важливо.
Зрозуміло. Так. Ну, я мав на увазі, де саме особа знаходиться, в Львівській області.
Моя мати зараз в Львівській області, вона зараз знаходиться в Старому Самборі. На даний час вона зараз знаходиться на лікуванні у лікарні Святого Пантелеймона у місті Львові, в нейрохірургічному відділенні. А оскільки має житло у місті Старий Самбір, де тесть маю частку, то я планую її забрати туди, щоб проживати, оскільки потрібна довготривала реабілітація, обхід за нею. І якщо мене буде відряджено набагато дальшу відстань від Львівської області, я не зможу її транспортувати, оскільки потрібно за нею догляд постійно, цілодобово. І тому в мене є таке прохання, якщо є така можливість.
Зрозуміло, дякую.
Колеги, я пропоную в закритому режимі обговорити клопотання, вирішити клопотання, ну і потім повернутися до відкритого розгляду.
Дякую. Оголошується протокольне рішення відмовити в задоволенні клопотання про відкладення розгляду питання щодо відрядження. Продовжуємо засідання. І чи будуть у вас якісь інші клопотання, заяви?
І немає.
Да, будь ласка.
Член комісії Сергій Чумак. У мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, мати проживає в Старому Самборі, тобто ви фактично звідти родом?
Так, я звідси родом. Я там на даний час моя дитина знаходиться, відвідує школу, навчання. І я, по суті, можна сказати, є утриманцем своєї матері, їй 72 роки. Вона до того часу проживала в сільській місцевості, але в зв'язку з тим, що в неї втрата, мені потрібно займатися її опікою і так далі. Тим більше я знаю, що рядом є місця вакансії, ну я не можу так, просто в мене би було прохання, я знаю, що в Самбірському міськрайонному суді в штаті 8 суддів, на даний час тільки 5 суддів здійснюють судочинство, і з них двоє суддів є відряджені. Також є Мостиський суд, де на даний час двоє суддів, а штат 5 суддів має бути, тобто три вакансії. У мене таке прохання до вас є, хоча б я розумію, що це є тимчасове відрядження, це не є постійне.
Так, якщо її відрядити, зразу 218.
І хоча б на даний період часу от, з розумінням поставитись до моїх проблем.
Скажіть, будь ласка, ще, за вашою матір'ю лише ви можете доглядати? Немає інших близьких осіб, які можуть доглядати?
Так, немає.
Гаразд. А ви подавали заяву про ваше відрядження до суду в Житомирській області. А ви там також планували, ну, відкликати свою заяву, чи як ви розраховували, якщо у вас буде там відрядження?
Ну, Я подавала відрядження до Житомирського суду, коли тільки отримала указ президента і були оголошення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, що оголошується відрядження до Житомирського суду Житомирської області, до Козятинського міськрайонного суду Вінницької області. Я туди подавала заяви. На тодішній час моя мати була здорова, все з нею було гаразд. Тобто це сталося несподівано, це сталося минулого понеділка, і це вже було після того, як я вже подала всі заяви на участь у конкурсі на відрядження.
Гаразд, дякую. Колеги, чи будуть ще питання до судді? Гаразд. Зоряна Миколаївна, ви, можливо, маєте ще якусь додаткову інформацію, яку нам варто від вас отримати? Чи ви всі аргументи назвали вже?
На даний час більше всі аргументи. Просто єдине прохання, якщо можна, щоб було мене поближче відрядити.
Гаразд. Переходимо до закритого обговорення прийняття.
Ні. Оголошується вступна резолютивна частина. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі Першої палати, головуючого Пасічника, членів комісії Волкової, Духа, Кадисюка, Коліуша, Сабадаша, Сидоровича, Чумака, розглянувши питання про відрядження судді Селидівського міського суду Донецької області Каліщук Зоряни Миколаївни, одноголосно вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Селидівського міського суду Донецької області Каліщук Зоряни Миколаївни до Франківського районного суду міста Львова строком терміном на один рік. Головуючий, члени комісії, підписи. Дякуємо за участь.
Дякую.
Ви
Дуже дякую. Дякую.
почули, зрозуміли, да?
Гарного дня.
Гаразд. До побачення.